Знімали розпаковочок, тут чоловік просив відеозвіт. З населеного пункту Клевань посилочка. Зараз забабахаємо. Ого, так тут бистро не буде, ти поняв? Ти взагалі поняв, що тут? Глянь. Швидкоріз. <laughs> Це, звісно, прикольна посилочка така, я б сказав, трошечки з подставою, <laughs> тому що швидкоріз перевіряється дуже довго. Ну тут, в принципі, нормально. Медь, латунь, кругляк, побідіт, ер шість, свинець, алюміній, електротех. Списочок такий цікавенький. Давай ер шість поки откинемо. Пробіжимося по тому, що видно. Мідяшка. Мідяшка сім триста. Так, тут у нас. Ну, дивіться. Якщо це мається на увазі електротех, то, ну, так собі. Не повністю тут електротех, якщо бути чесним, там же ж в переміжку. В общем, <clears throat> трошечки є питань, ну нічого. Зараз всі ці питання вирішимо. От тобі іскра ер шість ем п'ять. Диви. Покажи її, щоб її було чітко видно. Давай ще отак, щоб було видно. Ага, бачиш? Вольфрама шість, молібдена п'ять. Тобто ідеальна формула по факту. І дивіться. Суть питання ер шість. Сідаємо і пішов роботу. Шукаємо червоні мелкі іскри. Ось сюди який. Уважаємий. Оце ось ті різці, ті різці, які проходять в ер шість, бачите, на них немає побідітової напайки. Він весь іде як робочий орган. Тобто він весь з того металу, який потрібен. А коли є тут даже он сім вольфрама, шість молібдена, даже поярче трошки. А коли є побідітова напайка, ну або твердосплавна напайка, це ер вісімнадцять, бачите? Тобто вісімнадцять відсотків вольфрама. Молібдена немає. Ну, по суті, цінова політика даної штуки одна і та ж. Це ж сверло одрізане. Ну, видно, що в принципі людина розбирається в даному питанні і зроблено все класно і ідеально, як е, всі люблять, щоб було все Чудово. Та, блін, десь укотився. Все ми перевжикуємо, ось дивіться, протяжка. І знову ж, знову ж та іскра, яка нам потрібна. Давай зробимо аналіз, щоб люди бачили, що це не тільки іскра, а і спектрометр показує, що все вірно. І все, і все нормально. В принципі, все кайфово. Опять різці. Подруга подвела, ти понял? Ну да і ладно, подвела і подвела. Давай передивимося. Круглячок латунний порядочний. Тут у нас що? Тут у нас просто латунька. Де ж у нас твердосплав? Це акумулятор. Дивіться, пластини з акумулятора вони не йдуть як свинець, вони йдуть як акумулятор. А ось у нас і твердий сплав. Отак от покажи, тобто його видно, це пластини, які припоюються. Ну, вони не були у використанні. В принципі, що, болгарка нас подвела, трошки остановила нам розпаковку. Матеріал ми вас подивились, матеріал зроблений ідеально. Зараз просто переважуємо, скидаємо на Viber фотозвіт і розраховуємося. Дякую за посилочку.